Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Друзі, новин багато, вже записав вам український блок, да, про Україну, всередині України все, що стосується. Зараз міжнародний блок, сподіваюсь, буде набагато коротше, бо хотів коротко і стисло по Україні, не вийшло, але повірте, там є що послухати, і вам обов'язково це треба зробити. А про те, як функціонує зараз система, що важливо, що другорядне, і як це впливає на тому, в тому числі, що відбувається на фронті. Обов'язково подивіться про Україну. А також додивіться цей блок до кінця, міжнародний, я вам розповім, що відбувається в Європі і в світі. Звісно, яким чином це стосується України, бо інакше який сенс розповідати, що там десь впало дерево, чи хтось е, щось там зірвалося, чи кудись не туди поїхало. Звісно, через призму України, яким чином це стосується саме нас. І, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайки, прокоментуйте. Алгоритми і YouTube, в принципі, будь-якої соціальної мережі люблять вашу активність, вони розуміють, що це відео важливе, і його має побачити якомога більше людей. Ми таким чином витісняємо весь проросійський контент, брехливий та маніпулятивний, який в черговий, до речі, в українському блоці я дуже чудово про це вчергове розповів, чому ми маємо це робити. Це наш інформаційний спротив всієї цієї інформаційної навали і окупації. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, друзі, значить, давайте пройдуся. Дуже буде багато про гроші в цьому міжнародному блоці. В першу чергу, значить, Нідерланди, вони змінюється уряд, в наступному році буде абсолютно новий. Значить, наша делегація, в тому числі, в першу чергу, депутатів народних, чудово знаю цю делегацію, хто там їздив, про що домовились. От, я чому роблю на це акцент? Це чергове, коли і Росія в першу чергу розповідає, що про парламентський туризм і так далі, що нікого не треба випускати і проча, проча історія. По-перше, це порушення Конституції, чергове. І, до речі, від тих, хто має гарантувати її. Від них же ж команди йдуть в першу чергу. По-друге, будь-яка дипломатія, навіть якщо там щось незначне приїхало, це все одно це підтримка і взаємодія з Європою. Я буду записувати вам ще третій блок про перемовини. Я там дуже багато скажу про те, яка роль світова, це геополітичні моменти, да, яка роль Європи в цій війні, російсько-українській війні, і яким чином Європа стає фактично чуть ли не останнім нашим головним союзником. Тому будь-які контакти, навіть незначні, як вважаються, все це важливо. І не тільки на національному рівні, а й там регіональний, місцевий рівень, місцеве самоврядування, навіть спорт, культура, всі мають постійно тримати зв'язок і збільшувати це, цю взаємодію. Так от, після такого якраз одного з візитів було домовлено спочатку передачу однієї суми грошей, Там, здається, що дев'ятсот мільйонів. Зараз от Нідерланди, уряд говорить, що допоможуть Україні сімсот мільйонів євро на наступний рік. Нагадаю, що Нідерланди щорічно нам виділяють приблизно три з половиною мільярди євро на підтримку України. Але в цьому році вже використали набагато більше, навіть два мільярди євро з наступного року вже забрали. І знаючи це, якраз уряд хоче вже чуть-чуть додати до наступного бюджетного, скажімо так, ще сімсот мільйонів євро, поки це є можливим. От вони зараз ще при владі, вони це роблять, щоб, не дай Боже, не сталося так, як сталося в Сполучених Штатах, що розповідали, що Байден такий собі сякий, не підтримує, не допомагає, а зараз сидять і сльози ллють. Байден, повернись, який ти був молодець. Мільярди давав безкоштовно, гроші давав безкоштовно, підтримував там цей. От і все. Тому Нідерланди так само нам надають сімсот мільйонів вже зараз, щоб вони були на наступний рік. Далі. Німеччина. Значить, давайте проговоримо трошки про репараційні позику. Да? Бельгія продовжує, значить, чинити спротив, не говорить ні, нічого не дам, нічого не цей. Потім ці там сто сорок мільярдів ляжуть зобов'язання виключно на Бельгію, бо гроші фактично знаходяться в них. Це депозитарій Євроклір, який знаходиться на території Бельгії. І прем'єр-міністр Де Вевер, Барт Де Вевер, прем'єр-міністр Бельгії, звісно, говорить, що ні, сто сорок мільярдів – це майже третина нашого а, В В П, хоча насправді ні, там набагато більше, але тим не менш. Ем, значить, що якщо Росія потім прийде, а ви домовитесь завтра, а потім вона прийде з судами, в суди і з рішеннями судів прийде, буде нас забирати, то наша країна рухне і валиться. І от інші країни, інші уряди говорять, що ну, ти трошки, як то кажуть, втомив своїми оцими всіми, дуже багато ти просиш, там, типа, занадто, що, замість того, що цей, але гаразд, ми будемо, давай домовлятися, що ми будемо гарантувати певну е, суму, якщо що, якщо там так, раптом таке станеться. І от визначили, що це має бути десь двісті десять мільярдів євро, значить, які, на які треба дати гарантії. Значить, і двадцять п'ять відсотків від цієї суми, значить, Німеччина каже, що ми готові. Ми готові дати забезпечення, гарантії, що от п'ятдесят два мільярди з двохсот десяти ми готові повернути, ну, тобто гарантувати, дати гарантії саме на цю всю історію. От, і підтримати тебе, наш друже Барт Де Вевер, і Бельгію в тому числі. Окей. А, значить, далі. А, На що саме мають загалом, в принципі, піти ці двісті десять мільярдів євро? Значить, я вам читаю. По-перше, це на п'ять років. двісті десять мільярдів – це на п'ять років Україну підтримку. Далі, з яких сто п'ятнадцять мільярдів йде на оборону і безпеку, звісно, що це має бути забезпечено. п'ятдесят мільярдів євро на бюджетну підтримку, ну, тобто ми розуміємо сектор, а, значить, все, вся соціалка, це все, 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 а, все, що входить не в військове, от п'ятдесят мільярдів на це. І сорок п'ять мільярдів, увага, знаєте на що? Правильно, на погашення кредиту, який Україна брала ще в минулому році. Знаєте, мені це нагадує свадьба Малиновки, да, це весілля Малиновки, Папандополо. Я себя не обделил, от в даному випадку цей. Я вам чергово говорю, що Європа досить часто діє як не просто партнер, а хитре партнерство, я це називаю. Ви там воюйте якби, да? Ну, ну, що там вам дамо, ну якби так і щоб поменше, але щоб ви до нас не зверталися, в той же час ні-ні, ні, воюйте далі. Ні, так не буде. Не буде. Те, що ви зараз там двісті десять не можете мільярдів цих зібрати і зібратися самі на ці двісті десять мільярдів, завтра, не дай Бог, Україна падає, ви трильйони будете викидувати. Кожна країна. Ну, не прям там кожна, але загалом сукупно будете викидувати кошти, загальні суми, які будуть трильйони. Якби це було просто кошти. Ви втратите шалену кількість людей, вбитими, пораненими, зруйновану інфраструктуру і так далі. Але ні, зараз ви сидите і це. Більш того, коли вони постійно розповідають, що там <clears throat> от ми зараз не можемо, от ми дайте ще гарантію, та ж Бельгія, ті сидять, дати гарантію чи не дати гарантію, а потім ще розповідають, що в більшості своїй також е, обосновано, як то кажуть, да, ці претензії дійсно є, що Україна там а, сповільнився рух до європейської родини, там все інше. Це все не буде мати жодного значення в той самий момент, в той самий день, як Росія зайде на територію Європейського Союзу. Все. І забудеться про гарантії, і забудеться про те, що треба щось забезпечити, і забудеться про інші речі, що там хтось щось комусь дати, і про кредит треба повернути, забудеться. І про те, що треба підтримати Україну, і що чи взяти її, чи не взяти, а може подумаємо. Все це просто забудеться в той, в той самий момент, як тільки Росія зайде на територію Європейського Союзу. Одразу Україна рятуй, а гроші тобі на, зброю тобі на, Мабуть, і війська дамо, бригаду, дві, три, тримайте разом. Ай, давай Україну візьмемо в Європу, хрен з ними, з умовами, потім вирішимо. Будь країною Європейського Союзу, будь тут і зараз, тоді ти маєш бути змушена воювати за Європу, от на тобі все. І все це забудеться миттєво. Оці всі розказні, усі ці розповіді, уся ця нісенітниця маячня, яку більшість, і ця хитрість, і хитрожопість навіть, яку зараз демонструє деякі члени Європейського Союзу. Не тільки вони, бо Європейський Союз входить не вся Європа. Там входить двадцять сім країн, але є ще й інші, які не входять. Оце ця хитрожопість забудеться вмить, випариться. Випарується, як, знаєте, пам'ятаю той, той мем, де сидить її єнот, який бере солодку ватою і хоче попрати її в воді. Солодка вата зникає. Отак само зникнуть будь-які сумніви і взагалі будь-які там перестороги. Я ж своїм колегам, європейським політикам, калітикам, бачите, от, от каліка, мабуть, точно, це по Фрейду омовочка, да? Значить, я їм казав, що ви, коли це станеться, а це станеться, от я їм от майже з таким же наголосом кажу, це станеться. І от коли це станеться, ви будете бігати, вирішувати всі ці питання навіть десять разів більше, будете гасати так швидше, ніж навіть ракети летять по Україні. Але ви за це заплатите не грошима, а людьми своїми. От тоді все це зміниться. Якщо ви досі не розумієте, що хто така Росія, хоча чудово ви все розумієте, ви просто виділитесь, притворяєтеся, вводите в оману своє населення європейське. Якщо ви досі сюсюкаєтесь з тим же Орбаном, який, до речі, домовився з Туреччиною, що Туреччина буде далі поставляти а, Угорщині російський газ. І вони вже там, вже до цього моменту поставили сім з половиною мільярдів кубічних метрів газу. Російського, Туреччина, Угорщина. І от вони домовились, знову будуть поставляти. Що там з забороною на енергоносії російські, а? Нагадаю ще, що ви допомогли Україні на сто вісімдесят мільярдів, сто вісімдесят сім мільярдів євро. А в Росії накупили енергоносіїв і інших імпортованих товарів на триста десять чи триста одинадцять, що сто двадцять чотири мільярди різниця в сторону Росії. Що ще треба в рамках хитрого партнерства зрозуміти про ці всі мільярди і про іншу історію? Я попереджав, що це станеться і буде. І, на жаль, одні з найперших, хто постраждає, це Литва. На жаль, я досі очікую, що це станеться в найближчий час. Я кажу, що це станеться до Нового року. Або в Новий рік, новорічні свята.
Я дуже хочу помилитися. Просто от я, я буду один з найщасливіших, коли я ж буду абсолютно неправий, що на Литву ніхто не нападе. Не в найбли... найближчому майбутньому, не потім. Але Литва запроваджує надзвичайний стан на місяць. Це відбувається прямо зараз. Значить, я вам розповідав про постійні перетини білоруського-литовського кордону зі сторони якраз Білорусі, цих всіх зондів, метеозондів, все інше. І воно вже через це закрили вони кордон. Литва закрила з Білорусі кордони, а білоруси не випускають литовські вантажівки, до речі. Дуже цікаво. Тобто вони що, в полоні, в окупації? Вони ж можуть виїхати через інші, але вони їх не випускають. Що там, нічого, Литва не реагує? Європейський Союз не реагує нічого? Давайте ще інше нагадаю, що після спільних навчань російських військ і білоруських на кордоні, значить, навчання назвали «Запад дві тисячі двадцять п'ять», на кордоні з західними областями України, Польщі та країн Балтії, в першу чергу Литви, залишились після навчання війська Російської Федерації. Вони там знаходяться. І на відміну від інших, наші Збройні сили все це бачать, контролюють. І щоденні зведення Генерального штабу про це говорять. І показують, от дивіться, ми все контролюємо, бачимо. Поки що угруповань ворога для атаки не формується. Але ми все розуміємо, бо до будь-якого сценарію готові. Це просто, щоб розуміти. І вже Литва запроваджує надзвичайний стан. Ну давайте знову. Просто логічно. Залітає один зонд, другий, третій, четвертий, п'ятий. Якщо просто зонди залітають, так, це небезпека, все інше. А чи треба для цього вводити надзвичайний стан? Але вони його вводять. Строком на місяць. Друзі, дякую, що додивились сюди. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Прокоментуйте обов'язково, що ви думаєте відносно такого хитрого партнерства зі сторони Європейського Союзу. От, країнам я дякую, саме народам, бо вони і досі підтримують, шалено підтримують, повірте. І багато організацій, навіть звичайні наші громадські організації, досі допомогу, підтримкою для нашого населення отримують. І наші там підтримують у них. Але очільники цих відповідних країн, політики, які приймають рішення, рішення, до речі, не приймають. Тому народам Європи величезна вдячність, а нам, друзі, обов'язково треба триматися разом. По-перше, підтримувати військові підрозділи Сил безпеки і оборони будь-які, донатити і підтримувати наших хлопців і дівчат. Це єдина наша гарантія безпеки. І в першу чергу триматися самим разом. Бачите, що іноді і підтримки нормальної, повноцінної, сто відсотків отримати ми можемо тільки від себе. І тому ми маємо триматися разом будь-що, бо коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Бо ми на своїй землі. Слава Україні!